Але вже ви з моїх відосів гарно знаєте, що <laughs> оцей щиточок, оцей, він має бути аж до кінця. Інакше смазка вся буде залітати хер зна куди, отуди під хвіст, що в принципі і видно. Ну що, просили скремблера 250-очку чи 300-очку. Знаходжусь в місті Житомир. Проходом ішов і вон в хлопців є шиномонтаж. Дивлюсь, стоїть GEON Scrambler 350. Кажу 350, 250. Ну що будемо, як завжди з двигуна. Перший раз бачу цей мотоцикл вживу, по правді сказати. Але по порядочку, двигун 250 кубічних сантиметрів чистих. Давайте провіримо. По правді сказати, я за цей мотоцикл мало інфи знав, я не готувався, бо не очікував його побачити. Але ми знаємо, що там на ребрах пишеться кубатура. Знайшов он в уголку 223, не чиста двохсоточка, але двигун має повітряно-масляне охолодження, дуже схожа система, як на Текені, новому чотирьохклапаному. Мотоцикл має, якщо по двигуну балакать, говорить, два клапана, тобто це не чотирьохклапана версія, хоча мотоцикл 23-го року. Ну ви напишіть в коментарях, то що власник сам казав, не знає. Замок запалювання знаходиться таким чином, якщо не помиляюсь, на тріумфах, теж він під баком, щось в районі бака десь замок запалювання. Не спостерігаю ніяких віконець, я так розумію, що рівень масла в двигуні перевіряється щупом, тобто щуп. Там встановлений карбюратор, система живлення двигуна. Ребра має така анатомічна побудова цікава, що в принципі зверху місце, навіть такий просвітик є, як бачите. Я думаю, обдув хороший. І якщо казав власник старого Текіна, що з цим таким, я не знаю, як назвати, радіатором масляним не було ніяких питань, двигун не перегрівається, то думаю, цей буде ще менше. Увага моя зразу падає на те, що є отака рама захисна. Тобто двигун захищений, як мінімум його ви не поб'єте. Але це не крайня точка. Якщо отак дивитися, то можемо побачити, що ножка і картер – це перше, що коснеться дороги, якщо мотоцикл приляже. Дуже гарно збита побудова заднього гальма, нема ніяких люфтів. Ножки також мають, ну як на обичних китайчиках бюджетних. Але при тому, хоч вона й закидається, немає ніякого люфта. Я вже хочу відмітити, що збірка в нього краща, ніж в Текіна, нового чотирьохклапаного. І за збірку забалакав, перевірю поворотники. Ну, поворотники як на Текені йдуть.
Але тут якось воно все більш збитіше, більш якось приємніше на ощуп, внушає більше довіри. Дуже гарно зроблений такий простір, такий просвіт, що є біля хвоста багато місця. Це показник того, що хід амортизатора не маленький, і мені щось здається, що він м'якший Текіна. Власник дозволив все це перевірити, я сяду, перевірю. Давайте за ланцюг ще забалакаємо, що якщо я до цієї зони добрався, бачимо, що 428 цепка, як каже мені моя інтуїція, і людина проїхала, що це небагато, стартовий пробіг, і цікаво, який провис на боковій підножці. Ні, нормально, провис, цепа нормальний, он яка смазочка густенька, всі пальці чорні. Коротше, цеп має отакий захист, щоб смазка не бризкала, але вже ви з моїх відосів гарно знаєте, що <laughs> оцей щиточок, оцей, він має бути аж до кінця, тобто на оцьому рівні. Інакше смазка вся буде залітати хер зна куди, отуди під хвіст, що в принципі і видно. До речі, номер якось так анатомічно побудований, цікавий такий не бачу, що прямо під хвостом. Тобто його не видно. Отакий покривок має, кришку отаку. Ну, не знаю, таке як якийсь метал. Ну, метал. Чисто, щоб не ляпало. Заднє колесо має 130-ту резину, прошиповочка така, як на ендуріках. Резина має еластичний такий в міру матеріал. Це показник того, що він не буде на асфальті стиратися, як на ендуріках, бо на Kovy Advance 250 і Kovy Star, коли я їх тестив, дивився, там резина задня була еластичніша, і це показник того, що це чисто для грязі. Оці шипи також були більші. На асфальті ресурс резини, мені кажеться, буде краще. Взагалі, я вам скажу, мені збірочка оцього скремблера дуже подобається. Фіксація ножки та бомбезна, йо-майо. Збірка мотоцикла збита. А ну, є люфт чи нема, робимо ставки на паузу, як там <laughs> відомі блогери кажуть, ставляють і пишемо, є люфт чи нема. То що мене все здивувало, тут просто люфтів мінімум, а ну. А, ну трошки є. Ну я вам скажу, це ще можна грішити на те, я бачу, що оця гаєчка їм, да, бачите, он хід є такий. Трошки ходить. Це показник того, якщо дотягнуть, буде краще. Тобто люфтів мотоцикл має мінімально, оскільки Геон, як я говорив, я не тестив, і вже в мене є перші враження. Я чогось думав, що Tekken і Геон це щось однакове, але Геон мене більше щось вражає. Переднє колесо.
100, та я думаю, соточка, напевно, як і на моєму, да? А ні, 110. І за шиповки не вгадав. 110-очка. Ну, в принципі, 17 скрізь колеса. Що я можу сказати? По колесах все зрозуміло. Гальмівні диски, двохпоршньовий супорт спереді, диск в діаметрі має десь, я думаю, 280 мм. Є отакий цікавий болтик червоний. Невже вилка має регулювання? Не знаю, розберемося. Давайте на задні гальма глянемо. Ну, як і на моєму капітохі, ззаді однопоршньовий супорт. І що хочу сказати, що все-таки цей мотоцикл буде краще обслуговувати, коли покатаєтеся по бездору. У моєму тут закрита конструкція, глушак закриває, щиточки оці всякі, хакер, який торчить. Тут, кстати, хакера ніякого немає. То питання, чи на спину ляпати не буде, не знаю. Сам обод має спиці, тобто це не литий диск. Такі вони. Я чув, що мотоцикли, які мають спицьовані колеса, вони більше краще справляються з ударами ям, не так деформуються, гнуться. Не знаю, наскільки це правда, напишіть в коментарях. Оскільки це перший мотоцикл, якщо не помиляюсь, який я записую, щоб мав спиці замість литих дисків. Ну, в принципі, начинку ми розглянули. Вилочка перевернутого типу. Перо в діаметрі десь, як і в мене, 36 мм на моєму КПТ. Передня фара має купа діодів. Навіть не зрозуміло, де габарити, де ближні. Ну, глянемо, поспитаю власника. Ну да, таке є ще колечко на цьому. На замку, де бак. На Yamaha MT-07 22 року мого знайомого, там також таке колечко, і це показник того, що ніяка волога туди не попадає вода при мойці там чи при дощу. То, що на моєму КПТ просто дві вставочки такі, а такого колечка нема. Перше враження від посадки мотоцикла GEON Scrambler 250. Ні, ну люди добрі. Задня підвіска м'якша, чим на Текені. Це відчувається. І саме цікаво, що в неї більший хід. Тобто я відчуваю, що в неї більший запас ходу. Там на Текені, що на моєму мотоциклі, він короткий. За боксера я взагалі говорити не хочу, це те саме, що й мій КПТ. То, що це три мотоцикла, Tekken 250, чотирьохклапаний новий мій мотоцикл, lifankpt200 і Bajaj Boxer 150, це ті мотоцикли, які мені запам'ятались як самі дубові.
Та передня вилочка, передня підвіска досить м'якенька, як пушинка. Звичайно, що його в місті також хвататиме по підвісці, які з нерівності він, ну коротше, універсальна, я б сказав, підвіска цього мотоцикла. По пультах ручка. Такий люфт має невеличкий, це все прибирається регулюванням. Відчуття від матеріалів, з яких зроблений сам мотоцикл. Приємні, збиті. Збита така резина, вона не дубова, не м'якенька по люфтах. Машинка працює, приємно зібрано. Щеплення вижимається приємно, не туго, навіть на Mustang X3 250 вижималось воно більш тугіше. Тільки що кинулись в очі зеркала. Цікава така анатомічна побудова. У мене ж такі йдуть виносні. Прям на руль закріплюється. То якщо мотоцикл прикладеться, ну, мені здається, гагахнеться тут все. Крайня точка ось. Ні, зеркала, в принципі, я думаю, все читабельно буде, але хочеться трошки ширини. Але якщо вони на руль надіваються, можливо, до речі, це не рідні зеркала, я перепитаю власника. Оскільки я тут бачу посадочне місце для встановлення інших зеркал. Ну, по підвісці, в принципі, все. Ножка закидується легесенько. На превеликий жаль, я навіть говорити не буду про те, чи можна мені проїхати на цьому мотоциклі, оскільки я з дому не взяв кріплення на шолом для екшн-камери. Але ще трошечки подивимося на габарити освітлювальні, я б сказав би, такі освітлювальні елементи. Хочу зауважити, що звернути вашу увагу на трубу, вихлопну трубу, яка йде, побудована таким чином, і вона не пофарбована, тобто йде метал. Ну так, да, він там вигорає під температурою, але нема такого, як в моєму КПТ. Він пофарбований якоюсь фарбою, і вона змінила свій колір. Якесь таке воно, коротше. Тут чистий метал.
Вам треба що, заводити його чи не треба?
Не треба заводу. Ну, поки що хоча б подивитися це, як світе. Габарит же є у фарі? Опа, габарит таким чином. Тепер ми яскраво бачимо, що ближнє це оці центральні лампочки. І так видимість на дорозі буде краща. Щоб не садити людині акумулятор. З дальнім ситуація отака. Йо-моє, лупе все зразу моргалочкою. Тобто, на мою думку, на цьому мотоциклі не вийде, як на моєму. На моєму габарити навіть без допів видно досить гарно. Щас ще глянемо по поворотниках, наскільки яскраві поворотники. Мабуть, також Philips. Ні, ну в принципі, чого, видно досить гарно. По поворотниках.
Стоп виглядає таким чином. По оптиці я вам скажу, в принципі, все сучасно. Панельку знімемо. Як нагадує мені вона дуже панельку Kovy Advance Endurica оцього. Маленька, але інформативна. Бачимо 9000 обертів доступних. Навіть яке? До 10. 10, 11, 12 червона. Напевне, це мені щось здається чотирьохклапанна версія. Нейтралочка горить чітко. Видно все. Думаю, власник сам наклеєчки ці всі поклеїв, того що, я думаю, з заводу все так не йшло. Які загальні враження від мотоцикла? Оскільки я на ньому не проїхав, як і говорив, навіть записати не зможу, то відверто можу сказати, що збита комплектація на фоні навіть Текена. Він мені якийсь більш збитіший, безлюфтовий. Не скажу, що це прям критично, але таке є. Ще що можу сказати з переваг, що є отакі дуги, які захищають типу багато чого, як мінімум ваша нога туди не влізе, ви там нічого не опечете. От. І це, в принципі, слугує досить гарним таким анатомічним рішенням, щоб поставити сюди доп-фари. Я думаю, на цей мотоцикл спокійно можна ставити доп-фари, то що є це куди зробити. На багатьох мотиках такого немає. Елементарно на SR 220 чотирьохклапаному. Куди їх ставити, непонятно. Ну. А так все сказав. Забув сказати, що задня підвіска регулюється, є можливість регулювання преднатягу, але то мінімальне положення ми бачимо. Тобто можна тугіше зробити, але м'яка підвісочка, м'якенька. Та що? Пишіть, задавайте питання, коментуйте, мужики, на зв'язку.